Може, Снимать мене не надо.
Представтесь, будь ласка. Це на яких підставах?
Ще раз, ще раз говорю, снимать мене не надо.
Ви знаєте, хто я? Чого ви кидаєтесь?
Ну то откуда я знаю? Ну покажіть документи.
Чого ви кидаєтеся?
Так ви не зупиняєтесь, ви йдете.
На яких
Ще раз говорю, блін. Ви що, мене спровокувати хочете, чи що?
На що провокувати? Що ви робите?
Покажіть документ.
Ви знаєте, хто я?
Откуда я знаю?
Ну давайте в ГУНП проїдемо, познайомимось.
Ну так покажіть.
Заодно з новим керівником познайомимось. Вам заборонено проводити спільні заходи.
Да?
Так, представтесь, будь ласка, 18 пункт 3.
Ну все, поїхали. Не буду я даже балакати.
Представтеся, кажу.
Він не зупиняється, блін.
Ви чого з ними ходите? Тобто представлятись не збираєтесь. Зброя справжня.
Поїхали.
У вас зброя, кажу, справжня.
До побачення, з вами нема про що спілкуватися. Якщо ви відмовляєтесь, я не собираюсь вас тягнути.
Ми познайомимося. Гарного вам дня. Іду один на околиці, пішки, околиця Кропивницького. Ні душі. І тут поліціянти, два ТЦКшники. Як бачите, ніхто нікого в морди в пол не поклав. От такі от справи. Відстоюйте свої права. Ну або ляжте, загиньте.